Четверо українських мирних мешканців, три жінки і чоловік, були вбиті артилерійським обстрілом сектора цивільного, який розташований в Авдіївці. Причому я хочу наголосити, бо у нас пролунало в окремих засобах масової інформації, що нібито це сіра зона і прифронтове село. Це неправда. Це село розташовано, цей будинок розташований в 8 кілометрах від лінії зіткнення. І ніяких об'єктів поруч немає. Це просто пощастило, що частина родини була в домі, а п'ятеро сиділи в бесідці, і 122-міліметровий артилерійський снаряд, це була не міна, влучив точно в двір. Четверо загинуло. Стан п'ятого чоловіка, сина жінки, яка загинула, <clears throat> він зараз знаходиться в дуже важкому стані. За моїм дорученням вчора голова військово-цивільної адміністрації пан Жебрівський і голова поліції Донецької області, заступник начальника Національної поліції пан Амброськін відвідали, завезли дітей до родичів, до бабусі і до тітки. І я дав доручення відремонтувати квартири, де вони живуть, запропонувати допомогу. І, безумовно, ми візьмемо участь в долі двох українських дітей, які залишились сиротами. Подивитися на них – це жахливий взор. Я думаю, що варто було би росіянам, Путіну подивитися в очі цим дітям і подивитися, що відбувається за небажанням Росії припинити вогонь, відвести війська і вивести окупаційні війська з української території.